Місцева вінницька Нива прийматиме своїх гостей футболістів столичного «Локомотиву». У першому матчі своєму на, на Кубок України їм вдалося перемогти першоліговий «Діна» з рахунком один нуль. Потім команда відібрала очки у одного з лідерів чемпіонату Тарасівської «Юкси». А потім команда, команду наче підмінила. Зараз небезпечна атака, вхід в штрафний майданчик і пенальті ставить арбітр на перших хвилинах поєдинку. Зараз порушення правил проти капітана команди сьомого номера Данила Жукова і пенальті у ворота Вінницької Ниви. Це другий пенальті. Отож, удар по воротах вічний. Не рятує цього разу Ян. По центру пробив, гол, по, по центру пробив зараз гравець футбольного клубу «Локомотив». Великими силами зараз атакують вінничани, і усі футболісти «Локомотива» за лінією м'яча перебували. Петленко. Петленко, але вже два гравці було на нозі у Артура. Довга передача вперед, контратака, небезпечний може бути вихід сам на сам. Десятий номер гостей, небезпечний удар по воротах. Ледь не сказав зараз, добрий вечір, я диспетчер. Як ніколи зараз актуальна, адже на полі футбольна команда з логотипом Укрзалізниці на грудях і вже Вінницька Нива в атаці. Претендували зараз на гру рукою зараз футболісти Вінницької Ниви, але продовжив, продовжилась у нас гра, і Артур Петленко. Пішли високі футболісти. Я нагадаю, що після часу одного з кутового вдалося забити м'яч. Стійка знову і один один нарешті. Артур Загорулько. Артур Загорулько забиває свій сьомий м'яч у цьому чемпіонаті. Зрівнюють рахунок вінничани на сорок третій хвилині. Невдала знову передача Швець з м'ячем. Швець, хороший пас на Власенка. Власенко на Страшкевича. Вадим в один дотик вирізає м'яч. Петленко в штрафному майданчику з м'ячем. Петленко. Петленко пасує назад. Нечипоренко з м'ячем. Знову подача в штрафний майданчик. Боротьба. Швець з м'ячем. Швець. Швець підробляє м'яч собі. Удар по воротах, рикошет. І два один. Забиває Олексій Швець щойно. Гравець, який вийшов на заміну завдяки рикошету. У другому своєму матчі поспіль Олексій Швець відзначається забитим м'ячем. І у нас рахунок два один на п'ятдесят дев'ятій хвилині поєдинку. Михайло Абрамов намагався виконати передачу на Адольфа Сухомлинова, але звалюється м'яч у голкіпера. Ось і м'яч вилітає в аут. І вже Олексій Швець у штрафному майданчику намагався прострілити. Зараз Олексій. Невдала передача. Блокується удари Власенко! Тому це твердий гравець основи, не вистачатиме. Зараз Петленко. Небезпечний удар по воротах Петленка! Парирує зараз цей удар.
Власенко зараз, Власенко зараз до воріт прямував. Власенко з м'ячем продовжує перебувати. Пасує зараз. Чудова позиція зараз була у Артура Петленка. Довга передача – це завжди передача в боротьбу і завжди шанс отримати, зберегти його десь п'ятдесят на п'ятдесят. І зараз одразу подвійна заміна готується у сьогоднішніх гостей. А поки що довга передача вперед. Артур Загорулько з м'ячем у штрафному майданчику. Артур Загорулько пасує в центр зараз на Даніла Копцова і вдається Локомотиву. Побачимо, Єсаулов подає. Подача Єсаулова, удар головою вдається пробити зараз у цьому епізоді автору забитого м'яча Тімуру Тітаренку. Не вдається забити. І фінальний свісток. Вінничани здобувають свою третю перемогу у сезоні, набирають дванадцять залікових балів, підіймаються поки що на дев'яту сходинку турнірної таблиці.